Працюєш сам на себе? Багато хто зараз встановлює кондиціонери. Якось розібрався, щось піддивився в інтернеті. Вийшло один раз, вийшло другий, значить, все нормально. І проблема не в тому, що воно працює чи щось не працює, а в тому, що ти не розумієш, чому саме так воно відбувається і коли воно перестане працювати. Якщо ти монтажиш по пам'яті, хтось показав, і ти продовжуєш так працювати. Рано чи пізно ти потрапиш на переробку. Крім того, що це дуже неприємно, це не завжди ще можна виправити. Я Станіслав Потапов, автор курсу, викладач навчального центру кафедра холодильного обладнання. І вже понад двадцять п'ять років навчаю монтажників холодильного і кліматичного обладнання. Цей курс не про теоретичну базу, це про системність, про впевненість, про те, щоб не діяти навмання, а контролювати кожен свій рух. Як вальцювати, де злив конденсату, чому вакуум важливіший, ніж так здається. Ти отримуєш не просто знання, ти отримуєш свободу. Коли не треба кожного разу гадати, чи не витече фреон, чи витримає магістраль, чи не будуть дзвонити через тиждень. А ще отримаєш прибуток, бо не треба буде витрачати час і гроші на виправлення власних помилок. І запам'ятай, якщо вийшло і працює, це не означає, що так щастити буде завжди. Навчайся і працюй не на удачу, а на результат.